На фоні такого красивого заходу сонця розкажу про неприємну ситуацію, пов'язану з розрахунком під 37, як самотна мати, котра виховує дитину. Людина попросила розрахувати під 37 і вписати туди дитину. Ми вписали дитину, в неї вийшло, а оскільки вона раніше теж не користувалася цією пільгою, то в неї вийшло десь 4 тисячі з копійками на повернення, навіть більше. Ці гроші їй прийшли, а одразу як ці гроші прийшли, ну, позвонили з уженду скарбового і сказали, що вона повинна повернути ці гроші, оскільки вона не розлучена, не є вдовою, і вважати, що вона, ну, і у зв'язку з цими двома обставинами вважати, що вона самостійно виховує цю дитину, не можна. Ну і тепер який варіант? Вона хоче повернути. Я наполягаю і спробуємо довести це, що потрібно довести, що вона, ну, тобто довести фактичний стан речей, що вона самостійно виховує цю дитину. Тобто попросимо батька цієї дитини, з яким вони не розлучені, написати таку заяву, що він в Україні, вона тут, і тривалий час він з нею не спілкується, і дитину виховує та утримує сама ця, ну, мати цієї дитини, колишня, ну, фактична дружина цієї людини, але вони не розлучені. Або ж доведеться бігом розлучитися. Ну, тобто треба ще поборотися за ці гроші, або ж їх повернути, або ж третій варіант, уважно, ну, перед тим, як розраховувати під 37, вписуючи туди дитину, вирішити всі формальності, щоб було зрозуміло, що ви вже не сім'я з батьком цієї дитини, бо інакше будуть вважати, що ви не самостійно виховуєте цю дитину, а отже, ви не маєте права на таку пільгу. Якщо є питання, ставте 730 150 901.